I see the candles come as the year gone by. All thrive for perfection now, and consumption so high. I know it's cold outside, but give me your hand so I can show you what love is. Dear Christmas, I want you so, but I don't need the presents, just wishing for snow and some company by those that I hold close. So Christmas, no need to be perfect, just don't wanna be here alone. Mm-hmm. I don't wanna be here alone.
Всім доброго ранку, у нас вечір. Ми, коротше кажучи, сходили з Вікою, взяли Вовчику довідку в садочок, купили пельменів, попили кави, забрали Василька з садочка. Я ще, до речі, купила котлет. Це та жінка, яка ніколи не купувала останніх три роки, то й, напевно, більше, ніяких напівфабрикатів. Дивіться, взяла ось таких п'ять котлет, по одній котлеті на кожного. Взяла дітям по соку і взяла ось такий якийсь десерт. Біля нас магазин новий відкрився. Не знаю. Ніколи не купувала. Думаю, візьму один раз. Спробуємо.
Throw your stuff away. Don't hesitate. Don't be scared.
Знаєте, хотіла я е, готувати какао, але всі діти захотіли гаряче молоко із маршмеллоу, і я скуштувала і також собі зробила. Слухайте, це так смачно, навіть без какао. А ми вперше з Вікою самі вдома за енне кількість років. З тих пір, як Юрчик з'явився в нашій сім'ї, то ми, напевно, ось і дванадцять років не були наодинці. Да, Віка?
Да.
<laughs> Буся.
Ну, любить, коли я так
Розвернули ми з Вікою трохи кухню, наводимо порядки. Не знімала я, бо думаю, диван переберемо так, і в нас вимкнули воду. Клас. Нам там треба поперемивати багато що.
Поприбирали.
Я зараз в, ша- в шафках будемо прибирати.
Да. Сам процес, можливо, я вам знімати не буду, але якісь такі уривки до і після. Думаю, зроблю, бо хочемо швиденько, поки дітей з садочка забирати. Сьогодні кумедна ситуація сталася. До речі, я ще на скло захисне не змінила, тому на фронтальну камеру себе знімати не буду. Але хочу дещо розказати перед історією. Я сьогодні ходила на базар, і мені треба було дещо купити. Взяла з дому п'ятсот гривень, думаю, у мене ще в гаманці є якісь гроші. І думаю, мені вистачить. Ми зайшли з Юрчиком, бо з Юрчиком ходили. Зайшли, купили молока на базарі, потім пішли, купили ось шкарпетки, зараз покажу, для Василька і підштаники. Пішли, ще купили яєць, взяли ковбаски і вже в кінці йшли в одній тільки палатці, були штани дитячі, мені треба було Васильку взяти. І я така до кошелька, а його нема. І така думаю, є два варіанти. Або я його забула вдома, або його в мене вкрали. Ой, добре, що в продавчині була картка, я перевела по номеру картки, штани забрала, дзвоню до Віки, кажу, Віка, а вона була вдома. Кажу, дивись, ну, чи є мій гаманець. Вона каже, є, лежить на поличці. От такі сьогодні в мене були пригоди, а якби я купила штани, а потім набрала продуктів, <laughs> мені б наважили, наклали, а гаманця не було б, я не знаю, що б я робила. Ну, вже таке. Так, що я взяла? Показую. Взяла нашому Васильку ще одні підштаники. Дзвонила мені сьогодні вихователька, каже, Василько, ваш ем, намочився. І загалом взяла йому підштаники. Якісь вони такі, слухайте, довгі, брала сто, здається, шістнадцятий розмір, зараз гляну. У нас вже одненький є. Так, це в нас, так, сто шістнадцятий розмір. Вони такі утеплені, класні, колготки він у мене вже не дуже любить. Він дивився все на тата, тато в підштаниках, каже, я теж буду. Ось, і а, купила, до речі, сто п'ятдесят гривень, в квадраті я брала набагато дорожче. Десь, здається, триста п'ятдесят, я не пам'ятаю. Хто дивиться мої постійні відео, я завжди ціну проговорю, а потім її забуваю. Так ось, сто п'ятдесят гривень на базарі коштували, взяла. О, бо Василька, я в шафці залишаю змінний одяг, але не такий теплий, знаєте, якби виходити на вулицю. Так, далі. Взяла ще шкарпетки. У нас взагалі якби є. Але так як зранку дітей одягаю тільки я, Шкарпетки дуже погано тут розтягуються, мені дуже сильно болить великий палець, ну, в основному. І, знаєте, ось так великий палець приймає участь в тому, щоб одягнути дитині шкарпетки, і мені болить. Я не можу вдягнути дитині шкарпетки. Тому я вирішила купити нові. <laughs> Ті вже хай будуть, можливо, їх буде носити потім Вовчик, якщо вони стануть малі. В основному взяла три пари, думаю, нам для садочка три дні, я часто перу, я дуже сподіваюся, що вони не загубляться. А в нас ще, здається, дві пари є таких, що нормально тягнуться. П'ять пар має вистачити. Ось. Здається, по тридцять гривень я їх брала. І взяла ще тут штанці. Також нашому Васильку, єдине, що розмір взяла сто десятий. Мені здалося, що сто шістнадцятий буде занадто довгим. Ну, щоб, знаєте, дитина там не плуталася тими ногами. сто десятий саме те, бо я саме в цієї жіночки брала і попередні штани нашому Вовчику і Васильку. Можливо, пам'ятаєте, в попередніх відео показувала. Це також з утепленням, тільки там було Nike, а це емблема, здається, Адідасу. Ось. Ось такі вони тут, зараз покажу значосиком. І сто десятий розмір, якщо не помиляюсь. Можливо, сто шістнадцятий. Ні, сто десять пише. Ось. сто десятий розмір. Нам штанці зайшли, тепленькі, хороші, на зиму саме зараз носити нормально. Так що ось такі в нас обновки. <laughs> Візьму нові штани вже йому в садочок, бо попередні в мене ще не попралися. Одні були на Васильку, і це треті штани, які можна носити. Я багато не накуповую теплого. Знаєте, стільки, скільки вони в мене ходять у садочок, і десь ми ходимо, то їм вистачає. Так, ми тут наводимо порядок у нашому дивані. Тут в мене взагалі кухонні різні формочки. І що там тільки загалом не лежить, а тут я вже перемила частину, повитирали і буду займатися далі прибиранням. Покажу вам потім просто, що сюди поскладаю, бо часу знімати і ставити штатив просто немає. Дві години в мене до того, як забирати дітей. До речі, іграшки знайшли, і в мене чоловік дуже давно шукав. Дуже давно шукав, і ми знайшли в дивані пульт. Він такий в пилюці, але я його почищу, буде до нашого Т два, хоча телевізор у мене вдома дивився тільки чоловік.
Forget to breathe, breathe. 'Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes.
Breathe, just breathe. They say that what you give is what you get, but I don't see how you could handle it.
А в нас тут в садочку нова локація.
So
Дивіться, яка краса.
made up my mind now.
О! Да? Вовчик, давай тебе сфотографую, будеш?
'Cause I know this world is beautiful, but you're making me so cynical.
Зараз ще Віка прийде з Васильком. Ти, мама купила тобі шарики.
I don't see this working anymore. I'm just sitting here.
Да? Ну що ж, у нас п'ятниця. Я замінила нарешті своє захисне скло. І мене тепер добре видно, я сподіваюсь. Вдома подивлюся, бо сонце світить. У нас була затяжна повітряна тривога. Доскупляла я, здається, вже все чоловіку взяла, що треба. І вдома вам покажу. Йду додому, вдома світла немає. Віка сьогодні а, поїхала до лікаря. Так як була повітряна, то я з нею не поїхала, була ж з двома малюками. Цілу годину гуляли по місту. О, думала, взагалі повернемося додому. Але ні, повітряна закінчилася. Якраз під час того, як я останню справу робила, це наклеювали мені захисне скло. До речі, я замовила а, собі захисне скло, знову ж таки, ну, у мене було з цим телефоном, я купувала, було в комплекті запасне. Ось, і зараз ось замовила з Тему нові чохли нам з дітьми і замовила собі набір із трьох а, захисних скла. Побачимо, які вони по якості приїдуть, бо ніколи захисне скло я не замовляла ще з Китаю напряму. Наклеїти набагато дешевше, ніж просто купити в них тут. І ще, до речі, побачу, як вони будуть по якості, то, можливо, замовлю ще на свій попередній телефон Юрчику і Вікі. Ось так. Так що, коротше, все, все позамовляла в одному місці. Побачимо, що там буде по якості, бо на Тему я ще ні разу чохлів не брала. Мені казала кума, брала, що дуже класно, бюджетненько. Не те, що в нас тут по п'ятсот гривень на айфони продається. Так, продовжуємо збирати чоловіку все на полігон. Так, дивіться, що взяла. Взагалі можна було взяти Фервекс, але я з двома малюками була.
І фармацевт мені дала Helpex, нехай буде. Я також знаю, що вони, здається, непогані від грипу та застуди. Питала чоловіка, чи йому треба пакетики, чи йому все в таблетках. Сказав, що можна і пакетики, є в нього де там зробити той кип'яточок чи гарячу теплу воду. Ну, коротше, якось так. Взяла цілу упаковку. Звісно ж таки, коробку йому давати не буду, все буду вкладати в ту маленьку сумочку, яку купила раніше. Так, десять пакетиків того. Взяла ще ось такі таблетки Комбігрип, Декса. Знаю, що вони непогані. Я колись застуду лікувала тільки ними. Якщо довго їх не пити, то результат від них дуже класний. Тут пластинка, іде, здається, вісім штучок, так, вісім таблеток. Ем, ну, поки що буде так. Далі взяла звичайний парацетамол, десять таблеток. А також на всякий випадок взяла анальгін. Фарингосепт, дуже класні ось ці пресовані льодяники, вони бувають зі смаком шоколаду або лимону. Дуже класно лікують горло. Чесно кажучи, це найкраще, що є із всього представленого, що я пробувала, і ну, це дійсно діє. Взяла тут дві пластинки, двадцять таблеток, думаю, йому надовгенько хватить. Якщо лікувати вчасно горло, коли болить, то потім і застуду лікувати якби не треба. Взяла активоване вугілля, дві пластинки. Не знаю, чи знадобиться, але нехай буде. І взяла ще йому деклак-гель. Це той гель, яким він лікує своє коліно хворе, бо я знаю, що в польових умовах навряд чи хтось йому буде те коліно мастити. А в нього буде свій гель. Я ще хочу попрати, бо знайшла він такий трохи брудний, той наколінник, то хочу попрати його і скласти все йому в сумку. Всі упаковки буду викидати, буде тільки все з пластинками, тюбік. Ну, так, знаєте, щоб компактненько займало все місце. Так, і я знайшла ножа. Слухайте, я не думала, що знайти складний ніж в нашому місті Костопіль буде така величезна проблема. Була я вчора на великому базарі, ножа не знайшла, до речі, ось такий чохол. І ось такий ніж. Зараз його розкладу. Юра хоче розкласти. <clears throat> Розкладай. Там є кнопочка. Акуратненько. Отак, давай сюди. Помаленьку. Так, взяла ось такий ніж, навіть цінник тут є чотириста тридцять гривень. А, ну, я вам скажу так, що він досить такий добротний. Тут блокується, щоб не можна було його скласти. Є кнопочка. Мені здається, що досить непоганий, дуже-дуже гострий.
Ну і як йому на постійне використання, то, думаю, буде класний. Ніколи не думала, що буду ходити шукати якісь ножі. Ой, ну, але таке. Були дуже багато по двісті гривень, двісті двадцять, навіть по триста були, але вони такі, знаєте, слухайте, і в руці вони легенькі, ну і по якості зроблені якось не дуже були. Так що ось такі в мене сьогодні покупочки, діти в садочку, ну а я буду займатися хатніми справами, поки немає світла. Ще забула вам показати, що брала раніше, ще з самого-самого початку. Взяла ось такий шнур для зарядки телефона, взяла блочок, також його зараз буду все діставати. Де сюди. І е, ще взяла ось такий стартовий пакет, безлімітний, чотири джі. Я сподіваюся, що в нього буде ловити все добре. Так що зараз та-, також його, напевно, а можливо завтра активую, поповню, щоб все було добре і чоловіку потім привезти. А ми з Вікуською йдемо дітей забирати. Ой, не падай. Дивіться, яка якість відео, коли в тебе скло захисне не відстає. А в нас тут, бачите, яка краса, місяць, захід сонця такий. Ідемо.
Та почекай мене. Що в тебе є?
Василько, що там?
Капучино.
Какао.
Какао.
Какао. І Вови тут таке какао. Готую зараз вечерю. Віка поробила фрикадельки із фаршу, що я купувала, підсолила, поперчила. Тут уже в мене вариться картопелька, Віка зробила засмажку, варили ми сьогодні какао. Дістала я два пакетика налисників із фаршем. Хочу завтра посмажити в яєчку. Треба, щоб воно за сьогодні, ну, вірніше, за ніч розморозилось. І вирішила я додати в супчик замороженого перцю. Треба було його дістати ще в засмажку додати, підсмажити на сковорідці. Ну, вже як є. У мене тут в супчику все вариться ще, ну, хвилин десять, думаю, буде супчик варитися, бо вкинула я туди перловку, і вона довше вариться. Так що зараз додам ще туди перчик, все провариться, буде такий яскравий, смачненький, смачненький. Не знаю, перцю в мене дуже багато є замороженого, то чого його не додавати? Василько хоче свічку.
Свечку? Да, я хочу на палочку, свечку, я перебоюсь.
Прибирали з Вікою на кухні і знайшли свічки.
А я хочу еще палочку.
Ще минулорічні, коли ми в блекаути палили.
А я хочу еще я буду.
І слухайте, дивіться, який супчик виходить. Я ще сюди додам кріп, але він такий насичений.
Такий вже класний різнокольоровий. Ще сюди зелененького додамо і все.
А чому?
Буде смачно.
А чому?
Ось такий в нас вийшов супчик, яскравий, красивий. Да? Все, телефончик. Давай. Будемо вечеряти, да, Вова? Ам-ам будеш? Да, ам-ам. Ложку мама дає. Ложку, да? Да, ложку ти дала. Ложку, да, ням-ням. У нас вже вечір, п'ятниця. Я збираюся відпочивати. Думаю, домонтую це відео. Поставлю на понеділок, бо не хочу я прям сім відео в тиждень випускати, постійно знімати. А субота-неділя в мене буде завжди вихідна. Влогів на каналі не буде. Єдине, що субота-неділя це можуть бути відео, які зняті на інші мої канали. Ну, так якось я собі придумала. Не знаю, чи довго буде діяти цей графік, ну побачимо. Завтра плануємо відпочити, помитися, поїсти, поспати скільки захочемо. Роблю собі завтра вихідний. У неділю ми їдемо до нашого татка. Він домовився, щоб нас пустили до нього, бо його не випустять так точно. Цю неділю він приймає присягу і, можливо, саме після присяги його, хоча б поки він тут на полігоні,
Перше це.
можна, біжи, Юрчик, хай відкриє. А, після цього, після присяги, можливо, його на один день в тиждень будуть відпускати, поки він проходить тут а, навчання. Ну, будемо так сподіватися, бо дуже діти сумують. Казала сьогодні вихователька, що Василько постійно згадує тата, розповідає, у мене тато так, а в мене тато сяк. І вдома він постійно згадує тата. Ну, коротше кажучи, дитина дуже-дуже сумує. Та й не тільки одна дитина. Тому хочеться відпочити, нічого не робити, в неділю поїхати свіженькими. Тим паче, що завтра ще будуть в нас морози, я не знаю, як у вас, а в нас сьогодні мінус дев'ять. І завтра в нас також мінус дев'ять. Краще сидіти вдома, їсти в нас є що, а не буде що, то ми зготуємо щось смачненьке, будемо сидіти, дивитися, можливо, якісь різдвяні мультики, якісь різдвяні фільми. На цьому буду, певно, закінчувати своє відео. До речі, дякую всім за підказки, що ще треба чоловіку купити. Я з ним говорила, він сказав, що подумає. <clears throat> На рахунок деяких моментів, чи йому треба. Але дещо сказав, що так, щоб я ще доклала. Я думаю, що <clears throat> у наступному відео я вам покажу, що саме повністю йому везу, бо збирала ось в декількох відео, показувала. Ем, ну, в основному покажу. Покажу ще раз, швиденько зроблю такий невеличкий огляд. Всім хочу сказати безмежне дякую за підтримку, за ваші підписочки, лайки, коментарі, за підказки. Дуже-дуже дякую вам за все. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!